Школа як така не має можливість на існування, оскільки стоїть питання не тільки про восьму школу, йде питання про 1500 шкіл на Україні. І міська рада, якби могла утримати, то, напевне, би утримувала. Це друга сторона справи. Третя сторона справи. Я думаю, що це легко питання вирішується. Дуже просто вирішуються такі питання в місті, але мала би бути одна справа. Мала би бути прозорість, мала би бути довіра до міської влади. Міська влада повинна була би обґрунтувати, чому вони обґрунтовують, але вони не обґрунтовують наступну справу, що ж буде далі з тою частиною восьмої школи. І ходять легенди про те, що там хочуть продати, на місці стадіону побудувати там супермаркети і так далі. Влада відмовчується, школа не розуміє, про що йдеться, і починається війна. Тим більше, що у наш час, у нашому місті, де війна завжди цікава для деяких груп людей, і вони мають підставу так робити. Опозиційна група, припустимо, там же і Удар, який там підключений, Михайло Васильович. Ясно діло, якщо міська влада хоче зробити так, то вся інша група хоче зробити навпаки, або не дати. Навіть якщо здоровий глузд говорить про те, що ту школу треба було би закрити, то все одно ми будемо битися для того, щоб їм дати під зад, щоб вони, власне, непрозорий спосіб діяли. І тому тут виникає отака постійна тяганина, дурна по природі. Хоча, якщо по великому рахунку, я цю школу давно знаю. Я сам працював у школі, працював у ті часи, коли долотний завод цією школою опікався. Тут дівчата говорять, але завжди, ще з часів десь 65-70-х років, та школа постійно стояла у такому окремому, від'єднаному стані в місті Дрогобичі, ніколи не фінансувалася, завжди з нею були проблеми, там учительський колектив не представляв якісь інтереси, бо якби було хоча б два сильні, потужні учителі, які би туди приходили, значить там би щось зробилося. Побудували 14 школу, побудували 16-ту школу, і та частина, ті школи перехватили тих дітей. Нові школи, нові вчителі, нові перспективи, серйозні директора, великі, великі проекти на тих школах були, пам'ятаєте, Камха і так далі. Тобто звідти діти перелилися в ту школу, а та школа як була, так вона і залишилася. Не було жоден раз у тій школі серйозного директора. Точно так само, як з 1962 року не було серйозного директора в третій школі. Третя школа в центрі міста, школа, сам Бог велів школа, все життя школа, дивіться, що з тою школою робиться. Причина. Причина та сама. Це учнівський, учительський колектив, дирекція школи, яка просто така вона є по своїй природі. Чия вина? Ну, звичайно, що відділ освіти повинен був яким чином працювати. Що ж тепер робити, будемо говорити? І що там стається?
Я знаю то вже давно, і то не перший рік вже йде, тільки зараз вже конкретно та справа вступила в дію, то було зв'язано давним-давно з Осипом, як його, Фурденем. Фурден безконечно разів приходив до мене в порятунку школи, не можна сказати, що він такий от паскудний. Та, може, в школі він там щось і витворяв, бо він, знаєте, специфічний чоловік, там його жінка та бібліотека, там вони створили ті коаліції, почалася війна, але Фурден ніколи не стояв питання про ту школу знищити. Він почав шукати шляхи, що може спортивні класи там відкрити, може там відкрити класи, які би дали змогу окремим групі дітей, які би хотіли там бути. То не вдалося, то не вдавалося, тому що на то треба фінансування. В свій час Процишин домовився з директором долотного заводу, і директор долотний завод, щоб підрятувати ту школу, відкрив, так би мовити, цехи. Там понаставляли токарних станків, фрезерних станків, свердлильних станків, ті учні старших класів мали на тих станках працювати. Вони повинні були, так би мовити, забезпечити педучилище, то 15, яке там є, на механічний технікум, і вони мали брати до себе на роботу, бо ця колонія, це все називається колонія, там де та школа є, ніби повинно було бути. І то не вдалося. Тобто в кінцевому результаті той проєкт розвалився, станки позабирали, то нікому не було потрібно, і тепер насичення з тої школи є, по суті діла, нульовою. Я знаю про те, що вже давно, ну вже не менше 7 років, по крайній мірі, йшло питання про те, щоб порятувати там цей спортивний комплекс. Цей спортивний комплекс побудований ще до війни, побудований австріяками, які побудували ті всі будинки там, тому що було два нафтопереробні заводи в Дрогобичі. Один називався «Галіція», а другий називається «Польмін». Оцей «Польмін» побудував там комплекс. У них була команда «Польмін». І там, ви просто всі значно молодші, я в Дрогобичі весь час в тому крутився, і я перевезли мене десь в 59-му році, я з 59-го року вже чітко пам'ятаю все, що було. Там був басейн за воротами, там були тенісні корти, там бігові доріжки були, там були роздягалки, там були душові, там були трибуни, там була огорожена, там було нормальне футбольне поле, на якому часто футбольна команда майстрів Дрогобицького нафтовика грала там.
Ще Міраї.
Да.
Пам'ятаю, колись
Міраї це вже інша тема Міраї. Міраї це Міраї, Женя, це вже він там працював на долотному заводі, тому що по тому нафтовик, коли почався будувати той стадіон, реконструюватися, всі ігри відбувалися там.
Ні, Міраї ще пам'ятаю грав.
Потім сталося, що нафтопереробний завод забрав цей стадіон, а цей стадіон віддали долотному заводу.